Сьогодні ми будемо говорити про нашу шкіру, про її перший шар, захисний шар шкіри епідерміс і, власне, той шар, з яким косметолог, особливо косметолог-естетист, працює найбільше. Перш ніж ми до нього перейдемо, ми з вами поговоримо взагалі про будову шкіри. По-перше, шкіра наша – це орган. Це не шар, це не просто якась структура, це абсолютно повноцінний орган, такий як наша печінка, як наше серце, шлунок, нирки і так далі. При цьому це один з найважчих органів нашого організму. Це захисний орган, який покриває і захищає наше тіло, наше внутрішнє середовище, зберігаючи його внутрішній гомеостаз. Так, шкіра – це є наш захисник. І насправді природою була не продумана косметологія, природою було задумано те, що наша шкіра буде постійно контактувати з навколишнім середовищем, її постійно буде обпалювати сонце, буде терзати вітер, буде на неї капати холодний дощ, постійні різні хімічні фактори будуть впливати. Тобто наша шкіра змінюється достатньо швидко, якщо порівняти її з іншими органами нашого тіла. Вона починає старіти достатньо швидко, але цьому є таке адекватне пояснення, адже природою було задумано, що вона буде найбільше піддаватися впливам навколишнього середовища, в тому числі його агресивним факторам. Зазвичай, от і завжди так раніше, ми говорили, що шкіра складається з трьох шарів – епідерміс, дерма та гіподерма або підшкірний жир. Але буквально за якісь останні роки з'явилася нова класифікація, яка мені дуже подобається, і в цю класифікацію входить ще один шар шкіри, який розташовується над епідермісом, який називається мікробіом. Тобто, за сучасною класифікацією шкіри ми можемо говорити, що шкіра складається з чотирьох шарів – мікробіом, епідерміс, дерміс та гіподерма. Це дійсно чудово, що нарешті мікробіом не просто визнали як необхідною структурою, необхідною частиною нашої шкіри і життєдіяльності нашого організму в цілому, а ще й дали йому почесне місце окремого шару шкіри. Адже він дійсно виконує величезну кількість функцій, дійсно працює як окремий шар зі своїми функціями, і ми будемо про нього говорити трошки більше в лекції про кислотну мантію шкіри або мантію Маркіоніні. А зараз, розібравшись уже з вами з шарами шкіри, переходимо до її першого шару, до епідермісу. Значить, епідерміс – це самий поверхневий шар шкіри, от який безпосередньо контактує з навколишнім середовищем. Основна функція епідермісу – це, звичайно ж, захист. Від чого захист? Абсолютно від усього. Від механічних пошкоджень, від випаровування води, від втрати води і електролітів, звичайно ж, тому що якщо ми втрачаємо воду, ми будемо втрачати такі необхідні для нас електроліти. Від патогенних факторів, адже ось ці процеси десквамації, відлущування, так, які ми з вами намагаємось простимулювати для того, щоб запустити омолодження епідермісу і шкіри в цілому, це не що інше, як бажання нашої шкіри скинути патогенні мікроорганізми. Так, вона відлущується для того, щоб разом з роговими лусочками, корнеоцитами скинути патогенів, які можуть їй зашкодити. Звичайно ж, епідерміс захищає нас від ультрафіолетового випромінювання, яке є надзвичайно шкідливим не лише для нашої шкіри, в надмірній кількості, звичайно ж, надмірній агресивній кількості, тому що в незначній кількості ультрафіолет є важливим для нашого організму, без нього не відбувається дуже багато кількість процесів, велика кількість процесів без нього не відбувається. Але якщо в надмірній кількості, то це і шкода нашому організму, це загроза онкологічних захворювань і, звичайно ж, пришвидшене фотостаріння нашої шкіри. А також епідерміс захищає наш організм в цілому від антиоксидантів та відіграє важливу імунну функцію. Якщо ми подивимося з вами на структуру епідермісу, то ми зараз будемо говорити про епідерміс шкіри обличчя, з якою ви працюєте, все ж таки найбільше шкіра обличчя, шиї та декольте, то тут ми говоримо, що епідерміс складається з 4 шарів. Хоча якщо ми візьмемо з вами шкіру наших долонь, шкіру наших стоп, то там, наприклад, буде ще додатковий шар перед базальним, це блискучий шар.